Вас вітаю, любі друзі! Ви бачите мого залізного коня, мальовничу дорогу і чуєте мій голос. Це значить, що ми в лісі збираємо грибочки. Але перш ніж ми почнемо, хочу вам дещо показати. Мальовниче, дивіться, друзі. Так, це спіла суничка, друзі, це спіла суничка. Вона ще й неймовірно смачна. І її чимало, друзі. Шкода, що я не взяв з собою жодної посудинки, крім свого рота. Зараз наповнимо цю посудину і поїдемо шукати наші грибочки. Знайдемо чи ні, я вам все покажу. Сідайте зручніше, наливайте собі чайку, беріть смаколиків, бо я вже смакую смаколиками. І будемо вирушати на пошуки грибів. Друзі, я навіть не очікував на таку знахідку, але хоча чому не очікував, да? Зараз у нас вже клубника зріє повним ходом. У нас вже зацвів жасмін, а всі знають, хто не знає, то кажу, коли зацвітає жасмін, зріє суничка. Земляника, суниця, кому як подобається. Друзі, її так багато. Я так думаю, зараз я дружині як покажу, то вона буде мить баночки вже <laughs> спеціальні під нашу любиму суничку. Ягідка ця корисна, смачна, чаї, там, ну, всі оці речі. Про неї розповідати вам 100 разів не буду. Єдиний її недостаток, її досить складно збирати. Дуже складно збирати. І не всі її витримують її збирати, бо їсти її набагато цікавіше. Так, друзі, <laughs> ливень як із відра, щось мені везе, коротше, взагалі. Тільки від'їхав там, не знаю, 300 метрів в ліс, заїхав вглуб і лупанув дощара. Хоча роз'яснялося, було сонечко. Так, тут ось видно, хтось або шукав гриби, або курка котячими лапами погреблася. Ну, не знаю. Дощ, звісно, не хотілося би. Але у природи нема поганої погоди. Цей дощ мене, друзі, переслідує, але є знахідки. Подивіться он туди. Так, друзі, да, це у нас маслята. Вони переростки, звісно. Да, вже вони відгуляли своє. Але це маслята. Можливо, тут зараз я пошукаю. Є ще і молоденькі. В принципі, це і ще нічого з ним страшного не відбулося. Ну, погриз його слимак. Ну, трохи, да, в нього підгулявший видок. Не будемо його брати, да, окей, уговорили. Але надія є.
Маслята. Це смачні гриби, це зачот. Шановні, дивіться, коротше, кого я знайшов. <laughs> Я й сам не знаю, що воно таке, але таке красиве, капець. Да, воно ото таке, як камера і передає. Да, тут даже, отут камера дійсно передає його нормально. Воно фіолетово-рожеве, в пупиришку білу. Блін, я не знаю, давайте його потрогаємо. Так, все вроде нормально, жження нема. Ха-ха! Так, хто знає, обов'язково писніть, що воно за такий фіолетовик незрозумілий. Буде цікаво, я сам загуглю, але пізніше, бо тут у мене інтернету нема. Так, перші знахідки є. Дивіться, який красень. Зараз загуглю, хто це у нас такий. Якийсь із пластинчатих грибочків. Ну що, як то кажуть, влип очкарик. Заїхали ми в ліс <laughs> на 200 метрів, тільки 5 хвилин пройшло. Поїли трохи землянички і лупанув такий ось чудовий літній ливень, друзі. Не дуже хотілося б, звісно, <clears throat> мокнути в лісі, <laughs> але прийдеться. Ще знаходимося ми в молодій посадочці, заховатися особо нема під чим. Ну, коротше, як-то так. Але нічого. Не цукрові, як то кажуть, не розкиснемо. Хоча хотілося б по сухенькому позбирати грибочки, якщо вони, звісно, знайдуться. Так, друзі, пощастило. Нарешті є знахідка. Дивіться, друзі, це у нас моховичок. Моховичок гарний гриб, ми його любимо. А молоденькі взагалі красавці. Подивіться, які. Тарам, ось дивіться, красень. Моховичок. Тож, ну що ж, удача нам посміхнулась. Незважаючи на те, що йде дощ, грибочки ми знайшли. А як виглядають травневі опеньки, друзі, вони виглядають ось так. Травень місяць, а у нас, якщо я не помиляюсь, фламуліна бархатконожкова чи якось так. І ще в такій кількості, друзі. Це їстівний і смачний гриб. Друзі, ви питаєте, чому я так засмутився з приводу дощу? Та не дуже я засмутився. У мене одна ось проблема, одна єдинственна. У мене ось на моєму залізному коню є один маленький, але дуже важливий дефект. І от із-за цього дефекта у мене мокне те місце, яке я як зазвичай люблю, щоб було сухе. А так, в принципі, ніяких питань нема. Ну, правда, що щитка нема, це теж питання. Але оце найбільша проблема, що мокре те місце, яке я люблю, щоб було сухе. Ну, а так до дощів, звісно, дощу треба.
Бо щось з грибочками біда бідова. Так, он дивіться, якийсь видніється красень. Зараз кліщів, кишки ж зарази. Розгоню кліщів і зайду, подивлюся. Ага, друзі, це у нас мухомор червоніючий, якщо я не помиляюсь. Їстівний гриб, також кажуть їстівний гриб, але ви ж знаєте, да? Не впевнений, не обганяй. Якщо ви не знаєте, що цей гриб їстівний на 100%, то ми його не беремо. Милуємося так ось, позаглядаємо йому там, що там хробаки в нього повідкусували, які ось в нього пупиришки гарні, да? Мені теж подобається. І йдемо далі. Помилувалися, можемо навіть трошки погладити так. Мурчать почав, ви не чути, але ну, камера не передає, але жартую. Друзі, став очевидцем ось такої цікавої картини. Дивіться, друзі. Тут у нас, <laughs> не знаю, як навіть сказати, любовний трикутник. Навірно, так буде саме гуманно, <laughs> або не гуманно, або правильно сказати. Дивіться. Я їх так не ложив, кажу чесно, це вони самі. Я просто йшов і сам їх отак знайшов. Прокоментуйте, хто що може сказати, бо моя вихованість не дозволяє мені дати волю своїм емоціям. <laughs> Ай, ну гарні, дивіться, три чувачка, чи три дівчинки, чи хлопчики і дівчатка. Хто їх знає, як їх там оприділяти. У школі мені казали, що всі слимаки гермафродіти. Равлики гермафродіти. Тобто вони і мальчики, і дівчатки одночасно. От і не знаю, як тепер їх називати. <laughs> Хай хтось тільки скаже мені, друзі, що грибов нема. Гриби є, є. Ви тільки подивіться, які красавці. Тарам! Це, судячи з усього, оленячі рожки. Я минулого року їх чимало тут знаходив, але <laughs> їхня жовтизна мене щось насторажує. Предыдущі оленячі рожки були, здається, не настільки жовті. Ці аж жовті, аж помаранчеві. Може, правда, моркви об'їлися. Але я не впевнений. Так, друзі, дивіться, а кого ми тут бачимо? Кого ми тут бачимо? Ага, це ці жовті гриби, вісники реанімації. Ну да. <clears throat> Я пам'ятаю цей гриб з минулого року. Якийсь паразитуючий чувак. Ну, інопришеленець, більш за все. Хоча ви писали, як він називається, я вже не пам'ятаю. Друзі, так бува, звісно. Вже додому зібрався, їду, нікого не трогаю. І тут ось таке. Ви прикиньте. Та ще в такої кількості, дивіться, он іще. Не знаю, буває опеньок травневий. Якщо буває, то це саме він.
Так, обійдемо деревце кругом, може, ще щось є. Просто ось під дубом росте просто ось морковнику, блін, нікого не трогає. І його щось ніхто не трогає. Прямо біля дороги. Не беру біля дороги грибів, навіть тих, яких не знаю. А все чого, бо <clears throat> тут багато викидів, які грибочки всотують в себе. І вам не раджу.
Ну що ж, друзі, на такій позитивній ноті хочу сказати вам до побачення. Всього найкращого, мирного неба, міцного здоров'я. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк.